Отже, росіяни вночі знову атакували Київ. Традиційно націлили на столицю кілька десятків іранських дронів. Про протиповітряній обороні вдалося збити двадцять дев'ять шахедів з тридцяти одного. Уламки впали на багатоповерховий будинок у Голосіївському районі, загинула жінка. Загалом внаслідок нічної атаки постраждали більше десяти людей. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, в будинку, в який влучили уламки ворожого дому, пошкоджено дванадцять квартир, двадцять осіб відселено. Аварійні рятувальні роботи на місці завершені.
Вигорілі квартири та вибиті вікна. Так сьогодні виглядає багатоповерхівка в Голосіївському районі Києва, на яку минулої ночі впали уламки ворожого дрону.
Я почув серію вибухів, це звичайна ситуація, і, в принципі, ну, не звернув там критичної уваги. А потім був дуже сильний потужний вибух, штовх, і я закрив очі, тому що я подумав, що щось дуже-дуже сильно. Потім відкрив, вже побачив, що в мене в квартирі уламки, почув запах сіри, запах вибуху, здійнялася пожежа.
Вогонь та уламки знищили квартири, розташовані на верхніх поверхах. В одній з них загинула молода жінка. Ще кілька людей травмовані.
Загинула одна жінка, тридцять два роки, напевно. А в мене собачка, і в неї собачка. Ми гуляли разом. Ну, вона загинула. Вона жила на двадцятому чи двадцять першому поверсі. Нам пощастило, у нас, за моїми оцінками візуально ззовні ми подивилися, у нас ніби квартира ціла. Зараз нам дозволили піднятися і перевірити, чи дійсно все ціле.
Від падіння уламків також понищило припарковані біля будинку автівки, а вся територія навколо всіяна цеглою та уламками.
Ми за сьогоднішній день зробимо обстеження, максимально швидкий, максимально швидкий час зможемо вже надати інформацію, є загроза чи ні, потрібно будинок відселяти чи ні, і в які сроки ми зможемо усунути всі пошкодження. Можу ще раз наголосити, що ми максимально швидко робимо все для того, щоб люди повернулися до своїх домівок.
Кошти виділені вже завчасно на це Київрадою. Служби наші готові. Одразу вже з сьогоднішнього дня ми приступаємо до відновлення цього будинку. Сьогодні буде зараз вивезені ті машини, які вже не можуть виїхати своїм ходом.
Від ранку поблизу багатоповерхівки працюють волонтери, які надають необхідну допомогу людям, адже чимало з них ніч та ранок провели на вулиці. Отримати кошти на відновлення своїх квартир мешканці багатоповерхівки можуть через додаток «Дія». Христина Луцик, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Ну, нагадує ця ситуація перші дні війни, коли вони атакували. І до нас долучається Тарас Березовець, журналіст і військовослужбовець. Тарасе, ми розділили, поділили дві теми, тобто гостинці, які надали, ну, українці чи хтось інший на Москву, це буде трошки пізніше.
Так.
Ми подивимось при тобі. Але спочатку я хотів би, щоб ти дав оцінку тому, що ти зараз побачив.
Матвій, ну, те, що ми щойно побачили, ми спостерігаємо вже протягом більше ніж року з моменту повномасштабного російського вторгнення. Російська армія, ми знаємо, вона не вміє воювати з військовими, вона воює з цивільними. Вона завдає ударів і ракетних, і бомбових, по, в першу чергу, по цивільних об'єктах. І до тих пір, поки не були знищені, до речі, п'ять повітряних цілей над Брянською областю, два літаки і три гелікоптери. Росіяни використовували варварську тактику, завдавали удари баражуючими бомбами ФАБ п'ятсот і ФАБ тисяча п'ятсот, в першу чергу по цивільних об'єктах в Харківській, Сумській е- і Чернігівській областях. І тільки після того, коли ці цілі були знищені, вони зараз зупинились, шукають інший вихід. Ну, а ця ситуація, вона знову ж таки нас повертає на початок війни, коли російське воєнне командування казало, що ми воюємо з владою наркоманів і нацистів, українська армія переходить на наш бік, а цивільні нас взагалі не цікавлять. І тоді частина українців, на жаль, повірила цьому. От, не вирішила не евакуюватися з прикордонних територій, і закінчилося це трагічно. Зараз всі вже знають, ні для кого це вже не є секретом, що росіяни воюють в тому числі і з цивільними. Єдиний спосіб цьому запобігти – знищити цю військову загрозу і створити демілітаризовану зону, як існує між Південною і Північною Кореєю, щоб росіяни не мали можливість завдавати ударів по нашим мирним об'єктам.
Даша, я хотів би, щоб ти познайомила і глядачів, і гостей наших з третьої нашої позицією.
Так, це ключова.
І давайте про це поговоримо. Важлива подія.
Так, Тарас, мені здається, що під час от нашого інтерв'ю ключова зараз буде інформація. Москву атакували безпілотники. За даними російських ЗМІ, в столиці і передмісті було близько трьох десятків дронів. Тоді як Міністерство оборони запевняє, що летіло всього вісім безпілотників, всі вони збиті московською протиповітряною обороною. Відомо, що один з дронів збили недалеко від резиденції Путіна, Нова Огарьова. Також вибухи були і в елітному районі на Рубльовці. Московський мер Собянін підтвердив, що внаслідок атаки є пошкодження в кількох будівлях, але ніхто не постраждав. На дрони над столицею відреагував сам Путін. Каже, у всьому винна Україна, і Росія залишає за собою право відповісти, цитата, дзеркально. При цьому кремлівський очільник оцінив роботу П П О у Москві як задовільну, ну фактично на трієчку. А, Тарасе, як ти бачиш, тому що військові аналітики Прогнозують, що буде нова атака, ще більше дронів, що це тільки розвідка боєм у Москві.
Ми не маємо поняття, оскільки ми не маємо жодного відношення до того, що сьогодні сталося в Росії. Зрозуміло, що це внутрішні російські розборки. Очевидно, що невдоволені громадяни Російської Федерації закупили а, цілий флот цих Б П Л А для того, щоб таким чином вразити Росію. Ну і ми бачимо по російських пабліках, жодного співчуття до москвичів немає. Відомо, що е, Росія закінчується там, де починається Садове кільце. Тому росіяни жодної емпатії по відношенню до москвичів не відчувають. Навпаки, радість прихована, що нарешті війна прийшла до е, жителів російської столиці. Ну, от. Тому ми можемо, звісно, прогнозувати, як і в випадку з заходом Д Р Г в Білгородську область. Якщо це показує свою ефективність при малій затратності, така тактика має використовуватися. Ну і зрештою, всі розуміють прекрасно, що немає сьогодні недоторканних е- місць в Росії, жодних. Кожне місце сьогодні є нашою законною цілею. І ми маємо зробити так, щоб кожен росіянин відчув на собі тяготи війни. Горе має пройти в кожну російську родину. Тільки тоді ми е, будемо розуміти, що це буде означати початок кінця е, цього режиму. А до того, як росіяни цього не відчувають, зрозуміло, що вони будуть підтримувати цю злочинну війну, виступати за її продовження. Кожен росіянин має страждати. Я не про Матвій, не про тебе зараз кажу. От, але я, я скажу так навіть більше. У мене є родичі в Росії. Я хочу, щоб це горе прийшло в тому числі до тих моїх родичів в Росії, які підтримують цю злочинну війну. Для мене немає різниці, насправді, чи ми є рідними по крові, чи ні. Якщо вони хочуть смерті українцям, вони всі мають страждати.
Одне додаткове коротке питання. Сьогодні було вже кілька опитувань, опитувань в Росії. Ну, звичайно, ну, москвичі. Звичайно, там і молоді були, і літні. Звичайно, настрій, що це таке, ну і так далі, і так далі. Але головне питання, ми не розуміємо, чому це. Нас за що? Ну, там, там навіть не було такого «нас за що», тому що коли ти кажеш «нас за що», то ти розумієш, що ти щось робив. Але більшість, причому і молоді, і літніх людей, казали, ну це якесь непотребство, треба... За... Отак вони руки тримали. Це якесь непотребство, треба прост... увага, простих людей захистити, щоб цього не було. Отака е, точка зору. І я сьогодні сперечався з одним е, е, політологом, який казав, що це їх щось їм відкриє очі. Як ти вважаєш, відкриє чи, чи не відкриє? Я вважаю, що ні.
Привідкриє, я би сказав, Матвій. Привідкриє очі, тому що коли вони бачать, що війна стосується <coughs> кожного з них, <coughs> коли починають вибухати <coughs> дрони в центрі Москви, вони ж не настільки обмежені інтелектуально, щоб не зрозуміти, що це означає. Тому <coughs> це важливий індикатор для них, який показує, що російська влада не здатна захистити їх, що кордон Росії не є на замку, що російська П П О є, по суті, своєю дірявою, <coughs> і що путінський режим не буде виконувати своїх функцій, які він на себе брав публічно, захистити кожного росіянина в випадку чогось такого. Він корумпований режим, розумієш, <coughs> показує, що він перетворює Росію на failed state. Не може бути, знаєш, погано скрізь, а в якомусь місці добре. До речі, це і питання стосовно того, що відбувається з російською ядерною тріадою. От тепер подивіться, якщо навіть Москва не є незахищеною, це питання в тому, чи полетять російські ядерні ракети, чи вони здатні взагалі полишити пускові шахти в разі чогось.
Спасибі тобі, Тарасе. Дякую, що долучився до нас. Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ. Завжди чекаємо на тебе, Даша.